двадцять друге жовтня. Рву моркву. Пізній посів. Рветься легко. Ось така морква. Зараз ще вирву. Ще. Ця зламалась, звісно. Одиницями ламається, але ось така морква. Класний сорт. Всяко, звісно, буває, бо е, сіяв шістнадцятого червня, то чуть-чуть нерівномірно зійшла. Ось так. Оця, що менша, то зійшла пізніше. Ця, що більша, зійшла вчасно. Плюс сіяв ручною сівалкою, то, можливо, навіть це дуже впливає, тому що глибина посіву різна. Ось рву. А так, в загальному я дуже задоволений. Окрім того, що ціна зараз на моркву дуже низька. На ринку всього-навсього десять гривень. Ось така красуня, вирощуєш, глядиш, кожного дня заглядаєш. А як продати, то продаєш за копійки.